На фото, що опублікував фермер Микола, бачимо порушення розвитку соняшника на його початковому етапі росту. Причиною такого явища може бути дія різних стресових факторів, в тому числі застосування гербіцидів. Якщо подібне явище має масовий характер, то доцільно допомогти рослинам впоратися зі стресом за допомогою внесення наступних препаратів. При достатньому зволоженні ґрунту вносимо О М Д «Добродій» три кілограми на гектар. Він зменшить стрес від дії гербіцидів на соняшник, підвищить ефективність фотосинтезу, простимулює вкорінення, посилить ферментацію мінералів ґрунту і засвоєння корінням мікроелементів та забезпечить соняшник антистресантами, амінокислотами, азотом та мікроелементами. Також Добродій КОМФОРТ УНІВЕРСАЛЬНИЙ сто п'ятдесят грамів на гектар. Він зміцнить імунітет соняшника, посилить його стресостійкість, надасть стабільності хлорофілу та підвищить активність ферментів. При засушливій погоді вносимо О М Д «Добродій» два кілограми на гектар, а також Добродій Калій Актив півтора-два кілограми на гектар. Він зменшить стрес від дії гербіцидів на культуру, простимулює ріст рослини, посилить тургор та підвищить рівень засвоєння азоту та заліза. Вартість першого обробітку від шістсот сорока семи гривень на гектар, вартість другого обробітку від чотирьохсот сорока однієї гривні на гектар. Просимо пам'ятати, кожен регіон та кожен новий рік має свої особливості, тож попередньо проконсультуйтеся з нашим фахівцем. Вартість технології, яка вказана на момент виходу відео, може змінюватись. Актуальні ціни дивіться на нашому сайті.